До місцевих виборів лічені дні. Агітаційна кампанія проходить відносно спокійно, відзначають у обласному комітеті виборців України. Без масового чорного піару, проте з порушеннями. Зокрема, вони стосуються розміщення агітаційної інформації у заборонених місцях.
Більшість цієї агітаційної продукції друкованої розміщувалася на електростовбах, на деревах, значить, в ліфтах, на під'їздах, що в свою чергу, ну, псувало, скажімо так, благоустрій тої чи іншої архітектурної форми. Так? В окремих випадках агітація взагалі розміщувалася на половині висоти того електричного стовпа. Тобто це, як жартували, що потрібні флаєрщики висотою від 2 метрів 20 сантиметрів.
У місцевих виборах братимуть участь майже втричі менше політичних партій, ніж у 2010 році. І це позитивний момент, визнають у КВУ.
Порівнювати з 2010 роком, у нас зареєструвалося тільки 16 партій. У 2010 році ми мали зареєстровані 42 партії до місцевої ради. Тобто цим можна підтвердити, що все-таки ми відходимо від практики великої кількості технологічних партій, завдання яких було ускладнити роботу членам дільничних виборчих комісій, завданням яких було завести максимально своїх людей, щоб вони щось потім робили в складі дільничних виборчих комісій.
Модель нової виборчої системи приховує в собі чимало прогалин, зауважують в обласному КВУ. Закон про місцеві вибори ніби створений для потужних політсил.
На наш погляд, якщо людині, ну не людина в даному випадку партія, обрала достатньо голосів для отримання одного хоча б мандату, вона має його отримати, тому що в неї є достатня довіра виборців. В даному випадку цього не буде, тому що 5% при раді в 42 голоси, яка є зараз, 42 депутати, яка буде в Франківську сформована, це десь 3-4 мандати. Відсікаються всі дрібні партії.
Серед найбільших загроз місцевих виборів – це низька явка виборців, наголошують у КВУ. Це зіграє на руку політсилам, які при високій явці не пройшли б. Другою загрозою є плутанина у виборчих бюлетенях. Кожному з них необхідно ставити лише єдину позначку, застерігають експерти. Тільки у такому разі голос буде враховано. Ольга Цьома, Андрій Шкварла. Новини на вежі.